Доброго дня, дітки! Я пані Крістіна і запрошую вас у подорож до здорового тіла. Пропоную кожного дня виконувати коротеньку розминочку, щоб ставати ще сильнішим, здоровішим і спритнішим. Я впевнена, наша подорож буде захоплюючою. Сьогодні вирушимо на екскурсію містом і в гори. Готові подорожувати? Якщо так, помахайте головою так. А якщо раптом ні, порухайте праворуч, ліворуч, то раджу приготуватись, бо знаєте, куди ми сьогодні відправляємось? Покажемо, що не знаємо, ще ми не здогадались, куди ми їдемо. Підйом плечиків вгору і вниз. Ніби говоримо «не знаю». Сьогодні за планом автобусний тур. Заводимо мотори руками, обертаємо наші кисті, ніби заводимо мотор. Обертаємо кисті в один бік і розводимо ручки широко, а тепер в інший бік і збираємо до середини. Тепер поставили ручки на плечі і пробуємо ще активніше завести наші мотори, бо щось автобус став і стоїть. Чекає, мабуть, ще на пасажирів. Дивіться, ось такий великий коловий оберт, тулуб теж включається в роботу, спинка рівна, гарно працюють плечики. Ручки тримаємо на плечах. Завели! Тепер сідаємо в своє крісло, присіли і встали. Присіли ніби на крісло і підйом. І ще раз присіли, встали. Таз тягнеться назад, маківка нахиляється і вирівнялись. І ще раз вниз, і потягнулись вниз до низенького кущика. Встали, ще раз присіли, а тепер виросли на носочки, показали високий-високий замок. Сіли на сидіння і висока-висока вежа. Сіли на сидіння і низенький фонтан. І встали. За ручками витягнулись вгору, високо-високо. І знову опустились вниз, і за ручками витягнулись вгору до неба. Приготуйтесь, починається ґрунтова дорога. Вистрибуємо вгору, присіли і вистрибнули, ніби нас підкидає на ямці. Присіли і вгору, вгору, вистрибуємо сильно. Присіли тазом назад і за маківкою високо вгору. Відштовхуємось і приземляємось ми обов'язково на зігнуті ніжки. Це дуже важливо. Присіли і вистрибнули, вистрибнули. Гарна робота. Ми приїхали на гірськолижний курорт.
Будемо розвантажувати речі. Подивіться, як наші ніжки будуть рухатись. Ми робимо крок однією ногою навколо іншої, розвертаємо і трошки присіли вниз. Це може бути досить складно, але я вірю, що ви впораєтесь. І присіли, заступили ніжкою і присіли вниз, ніби ми взяли валізу, заступили ніжкою, розкрили і поклали її в інше місце. Витягнулись і присіли вниз. Ніжка наступила перед тією, що залишається на місці, і розкрилась широко. Повторимо те саме на іншу сторону. Одна нога залишається нерухомо стояти на місці, а інша навколо неї заступає і розкривається в широку позицію. Остання валіза, і йдемо в гори. Подивіться, які високі гори. Покажіть руками, які вони високі, і нахиліться вниз, нехай ваші ніжки зобразять ніби гору. Розкриваємось за однією ручкою вбік і за іншою дивимось в небо, показуємо, яка міцна гора з такими схилами довгими, деяка з крутими схилами, деяка з більш пологими, для різного рівня складності. Розкриваємо грудну клітинку, дивимось за ручкою і плавно піднялись. Чи вмієте ви кататись на лижах? Давайте уявимо, що ми професійні лижники. Зробимо розминку перед спуском, нахилились вперед, за маківкою витягнулись і розігнулись, трошечки прогнули спинку назад, знову вперед і трошки розігнулись назад. Сильно витягуємось за маківку. Розімнемо таз, будемо рухати ним праворуч, ліворуч, вперед і назад. І ще раз праворуч, ліворуч, вперед і назад. Таким хрестиком рухаємо наш таз, дотягуємось по всім точечкам вперед, назад, праворуч, ліворуч. Останній раз, а тепер спробуємо плавно з'єднувати ці всі рухи і робити таке коло, плавно з'єднуючи всі ці точечки вперед, в сторону, назад, в сторону. В інший бік. Так само малюємо коло, розминаємо наш таз, готуємося до крутих спусків. Що ми оберемо? Сноуборд чи лижі? Я хочу взути лижі. Беремо одну ніжку, підіймаємо вгору, ніби взуваємо лижу. Підняли, потягнули близько до себе, підняли, потягнули, ніби взуваємо. Взули і піднялись на вершину гори. Спускаючись, треба бути обережним, оминати всі перепони. Присідаємо і колінця в один бік відводимо, і в інший.
Присідаємо, прибираючи колінця в одну сторону і в іншу. Вчимо наші ніжки рухатись у всіх напрямках. Оминайте деревця праворуч і ліворуч. Які ж ви уважні! Тепер нас чекає спуск з найвищої гори. Ми відштовхуємось палицями і їдемо. Знову потягнулись, показуємо, яка гора висока, спуск довгий, замах руками і присідаємо вниз. Витягнулись вгору, можна піднятись на носочки і присідаємо вниз. Замах руками і на носочки злетіли. Кожного разу стараємось високо піднятись на носки, а присісти, потягнутись назад. Вирівнюємось. Чудова вийшла подорож. Повертаємось назад. Знову на нас чекає ґрунтова дорога. Стрибаємо високо, ніби на ямку. Присіли і вистрибнули вгору. Високо вистрибуємо, ніжки сильні. Ми з вами так чудово провели час. Я вірю, що у вас ще є сили кілька разів ще повторюємо стрибочки. Ще 4, 3, 2, 1. І ми прибули. До нових зустрічей!